Назріла така тема, це тема між матір'ю і дочкою. Дивіться, чому це, як кажуть, за моїми вже спостереженнями, да, в регресії, психотерапії, чому проблеми дочка-матір дуже часто зустрічаються? Як правило, уже на рівні вагітності формуються відносини між дитиною і матір'ю, а особливо між дівчинкою і мамою. Так от, тоді, коли жінка носить своє дитя, вона багато про що думає, багато переживає, так кажуть, що потрібно дивитися на красиве, відчувати себе гармонійно, радіти і так далі. Але теж відчувати негативні емоції для того, щоб дитина вже трошки підготовлена, вона вже могла взаємодіяти з зовнішнім світом. Так от, якщо дуже велика тривожність у матері, вона постійно нервує, вона постійно в стані жертви і так далі, це дуже негативно сказується на дитині, яка народжується. І дитина не розуміє, чому так сталося. Насправді, мама – це найбільший кармічний партнер дитини. І багато чого в цих відносинах на тілесному рівні закріпляється навіть не тільки на тілесному, а тоді, коли формується сама дитина на більш такому клітинному рівні. Так от, це формування тоді, коли мати дитина. Такого немає між бабусею і дівчинкою. Тут відносини більш такі позитивні, більш такі гармонійні, якщо ви доросла людина, так, адекватно на все реагуєте. І тут образи на бабусів, дідусів і так далі менше. Найважливіший кармічний партнер – це мати і дитина.